Наша зміна була одною з найкращих. Зміна була сформована на етапі пусконалагоджувальних робіт. Зміна складалася в основному з молоді, котра і працювала, і навчалась. Окрім того, в зміні були і досвідчені працівники. Я в той час був молодий НСБ. Все було в перший раз, все було дуже цікаво. Ми були захоплені роботою, ми працювали на результат, ми розуміли, наскільки це важливо. Зараз дуже приємно згадувати ті часи. Ми отримали великий досвід. Ми тоді відчували, що ми робимо дуже важливу і корисну справу. Тому на роботі ми працювали натхненно, намагались досягнути максимальний результат. Всі старались, то дуже приємне відчуття. І зараз дуже приємно згадувати ті часи.